Редакція «Головбуха» запровадила нову рубрику «Управління ризиками». Будемо додавати до неї матеріали, що допоможуть вам ухвалювати зважені рішення в ситуаціях, коли не все так однозначно. Адже в бухгалтерії далеко не кожне завдання можна виконати за єдино правильним алгоритмом. Часто доводиться спершу гарно пометикувати і оцінити ризики. Тож наші експерти збиратимуть достатню кількість фактажу із нормативки і судових справ, щоб вам не доводилося діяти навмання. У свіжому номері розбираємо податкові ризики, що супроводжують аутстафінг. Це дієвий спосіб скоротити витрати на персонал, однак податківці намагаються приписати отримувачам послуг аутстафінгових компаній статус податкового агента. Щоб мінімізувати ризики, скористайтеся порадами юристів зі статті. Вони проаналізували 5 реальних кейсів і знайшли рішення, що допоможуть уникнути аналогічних проблем. Якщо вас зацікавив аутстафінг або ви вже практикуєте його, тримайте також інструкцію з обліку та оподаткування. У таблиці бухгалтерських проведень розписані операції і для аутстафера, і для замовника. Ще з одним нюансом податкової реформи стикнулися єдинники третьої групи платники ПДВ, які переходили на ставку 2%, а з 1 серпня хотіли обрати 5%. Багато хто подав заяву на перехід і сподівається, що взагалі не доведеться мати справу з ПДВ. Однак податківці вирішили інакше. Заяви таких платників проігнорували і повернули їх на 3% з ПДВ. Якщо це ваша ситуація, подайте нову заяву за зразком і дотримайте рекомендацій експерта, в які строки це ліпше зробити і як закрити перехідні операції. Також допоможемо порахувати період відображення податкового кредиту з ПДВ після того, як депутати відновили перебіг строків. Маєте 6 прикладів, щоб правильно сформувати податковий кредит за накладними, складеними до та під час воєнного стану. Наступний номер «Головбуха» вийде за 2 тижні. Однак термінові статті, як і завжди, опублікуємо раніше. Експерти вже працюють над кількома цікавими темами. Тож залишаємося на зв'язку.